Всі на короткий рукав, дуже тепло. Це 5-та година, 25 градусів. В тіні дуже тепло, а сонце є. Сьогодні цілий день було сонце. І такий розмарин росте, бачите? Є такий розмарин, що вверх росте, корчом вверх, а є такий, що падає вниз. Бачите, який гарний. Йдемо в цей Євронік ще на ту пательню подивитися, чи там 30 є, чи нема. Чи я зможу поміняти, чи я не зможу поміняти. Якщо не зможу, щось друге візьму, але я не хочу друге щось брати. Мені треба то, що треба, пательню і баста. Не хочу я тратити гроші ні на що. Джада, скоренько йди, через дорогу треба скоро переходити. Траву постригли. І це Тоскана. Тоскана, тому що видно по цих деревах. Бачите, це символ Тоскани. Оці дерева такі вузенькі, тоненькі-тоненькі. Це наш символ в Тоскані. Che bello. Добре, що смієшся, Джада, ти. А тут на роверах і ногами ходити. Отут йдемо ногами, а тут роверами треба їхати. І дорога веде аж до моря. Я до моря 12 кілометрів живу. Живу. До моря живу 12 кілометрів. 10, 12, залежно з якого місця ви будете їхати. Я не знаю, в Україні, в Італії ці дерева називаються туя. Туя. А в Україні капариси, капериси, капериси, капериси. Мені здається, не знаю, як вони називаються. Ну, каперси, ну, капериси. От ще два стоять. Високі-високі. Такі гарні, гарні. Молоденькі. Бачите, як листочки з самого низу ростуть, з самого низу. Джада, йдемо подивимося. Бачите, як вони зроблені. І вони мають... Джада, йди тут, ти любиш дерева. <laughs> Які ми маленькі проти такого дерева величезного, високого. Та воно не є ще високе, воно ще нормальне є. І має такі круглі, круглі шишечки такі має. А в середині таке дерево, воно є отаке сухе, воно досить таке сухе, бачите? Стовбур такий є. Отак я вам відкрила, показала. Це вічно зелене дерево, воно падає. Голочки падають, а нові ростуть. Ось скільки нових старих голочок нападало.
А нові ростуть. Джада, ти подивилася? Ти задоволена? Йдемо. Йдемо. Оп, під ручку. Осторожно тут, бо тут можна впасти, ти не бачиш нічого. Джада має шорти сьогодні гарні. А ну йди, йди, Джада. О, які гарні шорти. О, які гарні шорти, Джада. Bellissima! Sei bellissima oggi. Я би такі ті, хоч не шорти, як вони називаються, легінси. Такі легінси я би хотіла. А ну покажи, Джада, що вони тягнуться чи не тягнуться. Тунесенькі. Тунесенькі. Aspetta. Дивись, які вони приємні. Мама їй дешеве все купляє, але воно, дивіться, воно якесь якісне дуже. Таке тоненьке-тоненьке. Приємне-приємне. Riposo. Riposo in stile italiano. Джада має багато сивого волосся. Мені аж страшно дивитися. Їй 32 роки, вже скоро 33 буде. І вона виглядає набагато молодша. Ну, та як дитина, як дівчина, я не знаю, 17 років. На 16 років виглядає, і ручки маленькі. І ручки такі гарні, і ножки такі гарні. А сиве волосся є, Джада. Ну як воно це буде так? Ну як воно буде? Страшно. Що ти на коліна хочеш сідати? А, Джада! Ну сідай сюди, йди сюди. Сідай на коліна. Ой, ой, ой. Ой, ще й поцілувала Джада. Ще й поцілувала. <laughs> Bacio. Brava! Поцілувала, поцілувала. Що я мама твоя? А? Джада. Я твоя подруга, правда? Джада, amica. Джада. Я amica, vero? Amica? Amica, amica. Amica. Con amica si sta bene. Con mamma no.
На коліна сі сперла. А я Джаді тут масаж роблю ззаду так. І вона так тихо сидить. Та не дуже сидить тихо. Деколи сидить, деколи отак треба робити, Джада. Бачиш, servizio яке безплатне. Gratis servizio. Так, раз так, раз грубо, раз тоненько. <laughs> Раз грубо, раз тоненько. Вау, тут рух машини, тут траса. Ми тут вже за містом, і тут траса йде на Сену. Ми живемо в Тоскані, в центральній Тоскані. В Тоскані це саме найкраще жити. Тому що на півдні погано, на півночі погано. <laughs> А ми тут щось посередньому. Так, Джада, ну куди ти лізеш? Ну, Мадонна. Ну сідай вже, сідай вже. Сідай або на коліно, або на лавку сідай. Ой-ой-ой. І де ж я тебе витримаю, як ти така тяжка? Ти тяжка є. Ну, сиди, сиди. Тільки щоб не плакала, там все решту можна пережити, щоб ти спокійна була. Вау. Євронікс ми ще тої пательні не бачили. Ой, які квіти, мама мія, Джада. Ти подивись, які квіти. <gasps> Як нам тут пройти, скільки їх тут є? Багато. Ми не пройдемо, Джада. Ти пройдеш? <gasps> Ну, ми не пройдемо, ми не пройдемо. Дивіться, все. По квітах нема куди йти. Мусимо туди вертатися. О, як вони розрослися, ці квіти. Ой, Джада! Attenta! Не наша машина. Ой, як вони розрослися, ті квіти. Мама мія, вони красиві, вони до самих морозів ростуть. Різних кольорів. Йдемо сюди. Сміття теж між квітами є. Вітер був. Attenta, attenta, Джад. Attenta. Дивіться, які вони гарні. Вони пахнуть. Джада, не ходи по квітах. Які вони гарненькі. Отакі вони є. А ну, чи пахнуть? Пахнуть. Таким, не дуже аж таким. Пахнуть, пахнуть. І розмарину багато. Розмарин, розмаріно. Розмаріно в Італії. Чайники всякі. Я не хочу чайника. Я в такій мисці кип'ячу, якщо мені потрібно. Чуть-чуть. Тут все нове, нове, нове. Заставляють нове. Нові каструлі. Мені на 30 треба пательню на 30.
От нема. 28 і все, і нема. Йдемо сюди. О, який бокал красивий. Отакий я хочу. 66 штук, 20 євро. Джада, не чіпай. Ось така краса. Вау. Джада, вважай, бо тут скло є. Джада зі мною, 28. Ну нема, тут нема. Все, мені треба щось друге купляти. 32 є, от 32 є, а 30 нема. А 30 нема. Stai qui, Джада. Вже навіть тільки щоб ви купили, бачите, вже навіть мити вам таке от дають. Купляйте, купляйте, вони вам все дають, купляйте, купляйте. Джада. Джада. Подивимося, з Джадою нічого не годен купити. Ну от нема. От. Нема, 32, так як я знала. Так як я знала, все. Йдемо на щось друге подивимося. Ось мені треба гриль. Гриль на балкон. Отакий я хотіла, великий. 180 євро. Чого ж він так подорожав? Але я отут не розумію, я його вже 100 раз дивилася. Тут сік буде як виходити сюди, жир, сік буде стікати. Куди він буде стікати? Жир, сік. Я не розумію. Дорого, 180 євро. Тут можна овочі. Овочі, все. Все робити. А тільки я такий хочу. Інакшого я не хочу. Такий закрив і все. Індукція є за 88. Ой, нема вибору. Я таке дешеве не хочу. Що то 60? Ні, ні, ні. <laughs> Джада відпочиває. Молодець. Такий маленький є. Не, це но, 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 но. Що тут ще можна купити? Мені на балкон таке, щоб капусту, рибу, оці всі запахи, щоб вони мені там були. Мені тут треба самі спокійно прийти і розслабитися, бо я тут з Джадою не розслаблюся. Не розслаблюся я. Пилосос Ровента коштував 550 і зараз 500 рівно. Ось такий Ровента.
Тут мене не цікавить, не цікавить мене. Джада, andiamo, dai. Vieni qua. Джада, vieni, vieni qua. Дивися, ціна впала. Вона настрашилася, шум. Шум зробився. От жарити на friggitrice ad aria називається. Жарити без олії. Різні ціни є. Мулінекс. Є Мулінекс за таку ціну. Philips за 200 євро. 155. О, я таке би ніколи не купила, бо я знаю, я б один раз би це попробувала, пізніше більше не використовувала. Багато людей купляє, два рази попробує і buonanotte. Ой, який телевізор, mamma mia! Та він 6 на 6. 6 на 6 телевізор. Що ж він такий дешевий? 1600. Скільки він полічів має? Читайте ви, якщо ви тут щось зрозумієте. 98, 98 полічів там вверху. О, це, напевне, треба на вулиці, в якомусь саді цей, на вулиці, щоб здалека дивитися, бо це ж неможливо. За 1500 можна такий великий телевізор купити. 44 знижка. І він тоненький. Ну, тонесенький, тонесенький. Ще один. Джада вже тут порядок робить. Оті фрулятори. Самий дешевший. Подивимося, скільки коштує самий дешевший. Напевне, 34. Але я маю з міксером разом. У мене міксер і ота приставка ще є. Добре, зупу, так, знаєте, на половинку. У нас в Італії. Що тут ще цікаве є? Ну, міксерів багато. Самий найдешевший. А, trita tutto, таке все 30 євро. М'ясо і все решта. Таке би мені здалося. Але я поки що не купляю. 29, міксер 32. Коротше, всього дуже багато є. Тата, ну ти мусиш це все чіпати, щоб воно впало. Подивимося, скільки кофемолка коштує. Кофемолка.
На 3. Джада, siediti qua. Giù, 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 vai. Сідай тут. Опа! Ой, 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 ой. О. Сиди тут. Кофемолка. Отака, як в мене є. От 44. Можете собі представити? А я 4 роки назад, а може 4, може 4, більше ні. Я за 32 купила. Отака сама. А, 4, а в мене 3. А, значить, ця більша є. Induzione, що вона для induzione, бо такі от алюмінієві, вони мені не підходять. Мені тільки треба induzione. Це на 2, от на 3,32 теж коштує дорого. Ти дивися, така з алюмінію, вони колись майже нічого не коштували. Біалетті 32. Mamma mia. Такі електричні є. Вам зробить кафе на 7 годину і буде тримати теплим ще. Тепле буде ще тримати. А це на 4. І на 2. От на 2 є. А в мене на 3 є, бачите? На 3 добре. Так. Джада, ти хочеш, щоб нас постав на місце, бо це все не можна таке робити. Ну, Джада не візьме в кишеню. Бо деколи, знаєте, може запхати в кишеню і пізніше, ну, так якби позор на касі там засвистить. Але вона того не робить. Вона не розуміє. Це кафе американо. У мене ось таке є. Джада, vai. Vieni qua. Andiamo, Giada. Такий порядний для того. Крісло яке порядне. Йдемо, йдемо.
Noi pensiamo che sia.
Телефони. Телефони у нас коштують мало. Я би сказала, мало. У нас ніхто телефон в розстрочку не бере. Той iPhone 17, який ви хочете, там 15, 17. У нас люди купляють.
Купляють, дуже рідко купляють. У нас нормальні телефони мають, ніхто не хоче остатній номер, остатня марка, щоб була. Aspetta, Джада. У нас всі мають старі телефони, всі багаті люди мають старі телефони. Так смішно воно виглядає. Бурача. Ну що, ми тут нічого не. О, йдемо на лампочки візьмемо. Джада, не, тут лампочки є, почекай, подивимося на красиві. На красиві лампи. Ой, яка би мені підійшла? Нема. Може би чорна підійшла, або ця. Ну, звичайно, кольорові я би не хотіла. От маєте 50, 36. Такі маленькі, дорожчі маленькі. 70, 69 маленькі коштують. Цікаво, чого. Красива маленька. Може, вона так само світла дає, як та велика. Джада, ти лампочки не чіпляй. Лампочки по 2 євро. 2-3 євро. Ну, іграшки є. Ти дивися, які іграшки є. Джада, йди сюди. Подивимося, йди сюди, тут во гарні м'які іграшки. Тут во, тут во, тут во, Джада. Тут, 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 тут во, тут во. О. Ой. По 12 євро. По 13 євро, 14 євро. У нас євро говорять. О, яка свинка гарна. Яка м'ягенька свинка. Напевне, 12 євро коштує. 12 коштує. Ой, Джаді аж очі засвітилися, аж очі засвітилися. Ой-ой-ой, які емоції. Як вона то любить, таке кольорове, м'ягеньке. Дуже марка дуже хороша. Що це за марка? Вона така, знаєте, велюр такий хороший. Дуже приємний велюр. Джада, ти що, вже ведмедика вибрала? Барбі по 15 євро. Все? Дитинку маєш? Все, вже тримаєш, Джада, треба лишити. Ой-ой-ой, Джада, дай, лишимо, лишимо. Не хочеш? Не хоче, щоб я залишила. Треба залишити, Джада, дай, залишимо. Ой, сумна Джада. О, браво, дай, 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 ма, браво, браво. Знаєте, від дитини відривати таку іграшку аж шкода.